Привіт, малята! Я Віка. Давайте пригадаємо правила, які ми з вами вже вивчили. Звуки ми чуємо та промовляємо. Всі мовленнєві звуки поділяються на дві великі групи – голосні та приголосні. Голосні звуки вимовляються легко, їх можна голосно співати. При звуковому аналізі вони позначаються кружечком. А приголосні звуки вимовляються з трудом, бо на шляху повітря, що виходить з ротика, завжди виникає якась перешкода. Це можуть бути губи, зуби або язик. При звуковому аналізі приголосні звуки позначаються рисками однією або двома. Малята, подивіться, це баран, який б'є у великий барабан, і він видає ось такі звуки Б, Б, Б. Як звучить барабан барана? Скажіть мені. Б, Б, Б. А це маленька білочка, яка прийшла зі своїм малим барабанчиком і теж стукає в нього. І ми чуємо ось такі звуки Б, Б, Б. Які звуки видає барабан білочки? Б, Б, Б. А скажіть мені, чи схожі ці звуки, чи вони чимось відрізняються один від одного? Давайте це з'ясуємо. Для того, щоб правильно вимовити звук Б та Б, наші губи повинні бути щільно зімкнені. Потім вони прориваються миттєвим виходом повітря. А зараз промовте Б, Б та Б, Б та покладіть руку собі на горлечко. Чи тремтить ваше горло? Так, ваше горло тремтить, бо голос працює. Звуки Б і Б дзвінкі. А чим же вони відрізняються один від одного? Коли ми промовляємо твердий звук Б, наш язик спокійно лежить на дні ротика. А ось коли ми промовляємо звук Б, м'який, то наші губи ще більш щільніше зімкнені і розтягнуті в невелику посмішку. А ось спинка язика вигинається і утворює ось таку гірку. Тому повітрю, що виходить з ротика, доводиться долати подвійну перешкоду. То що ж ми знаємо про звуки Б та Б? Звук Б приголосний, бо на шляху повітря, що виходить з ротика, постають губи.
Він дзвінкий, бо наш голос працює. Звук Б твердий. При звуковому аналізі він позначається однією рискою. А який же звук Б? Голосний чи приголосний? Звук Б приголосний, тому що повітря, що виходить з ротика, зустрічає на своєму шляху подвійну перешкоду у вигляді щільніше зімкнутих губ і розтягнутих у посмішку. Звук Б дзвінкий, бо голос працює, наше горлечко тремтить. Звук Б м'який, і при звуковому аналізі він позначається двома рисками. Малята, сьогодні святкують день народження два чудових песика. Песик Бом, який полюбляє сині метелики та всі тверді звуки, та його друг песик Бім, який полюбляє зелені метелики та всі м'які звуки. Їм на день народження подарували дуже багато повітряних кульок, бо це найулюбленіші їх іграшки. Песики граються ними і дуже їм подобається, коли кульки лопаються. Коли кульку лопає Бом, ми чуємо твердий звук Б. Б. А коли кульку лопає Бім, ми чуємо м'який звук Б. Б. Наші іменинники запрошують вас пограти з ними. Малята, коли лопне синя кулька, промовляйте твердий звук Б. А коли лопне зелена кулька, промовляйте м'який звук Б. Тож починаємо. Б. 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 Молодці, малята! Ви були дуже уважними. Песики вдячні вам за те, що ви з ними пограли. Подивіться, а це білка та баран б'ють у свої барабани. Коли баран б'є в свій барабан, він промовляє склади зі звуком Б твердим. А коли білочка б'є в свій маленький барабанчик, вона промовляє ті ж самі склади, тільки м'яко, з м'яким звуком Б. Тож і ви відстукуйте ритм та промовляйте склади за бараном та білкою твердо та м'яко. Ап, ап, ап. Ап, ап, ап.
Об, об, об. Обь, обь, обь. Б, Б, Б. Б, Б, Б. Би, би, би. Бі, бі, бі. Бу, бу, бу. Бю, бю, бю. Малята, а зараз я буду промовляти звуки Б та Б, а ви будете уважно слухати. Якщо ви почуєте, що я вимовила твердий звук Б, показуйте мені кулак, такий твердий, як камінь, на якому стоїть хлопчик, що позначає твердий звук Б. А якщо почуєте м'який звук Б, такий м'який, як ватка, на якій стоїть хлопчик в зеленому, що позначає м'який звук Б, то показуйте мені долоньку. Готові? То починаємо. Б. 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 Молодці, ви були дуже уважні. А зараз я буду промовляти звуки Б та Б у складах. Аб, Об, Б, Бу, Бі, Би. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Наші баран з білкою знайшли диво-барабан. Якщо в нього стукає баран, то на ньому з'являються картинки з твердим звуком Б. А якщо по цьому диво-барабану стукає білка, то на барабані з'являються картинки з м'яким звуком Б. Тож роздивіться, будь ласка, картинки і визначте, хто ж стукав в барабан, хто ж начаклував нам цю картинку. Хто це? Бізон. Який перший звук в слові бізон? Твердий Б чи м'який Б? В слові бізон перший звук Б. Тож барабан стукала білка. А це бобер. Який перший звук в слові бобер? Твердий чи м'який? Так, в слові бобер звук Б твердий. Тож в барабан стукав баран. Це бінокль. Перший звук в слові бінокль – звук Б. Тож бінокль начаклувала білка. А це бідон. В слові бідон перший звук Б м'який. Тож знов барабан стукала білка.
Булка. В слові булка перший звук Б. Твердий. Тож булку нам начаклував баран. Баклажан. В слові баклажан перший звук Б. Твердий. Тож баклажан нам начаклував баран. Молодці, малята! Дякую вам за допомогу. Малята, а зараз ми будемо визначати кількість складів у слові. Пам'ятаєте, як це робиться? Ми вимовляємо слово повільно і, як почуємо голосний звук, плескаємо у долоні. Тож перша буде білка. Білка. Скільки разів ми плеснули у долоні? Два рази. Тож у слові білка повинно бути два склади. Перевіряємо. Білка. Так, дійсно. А це барабан. Тож плескаємо у долоні. Ба-ра-бан. Скільки складів у слові барабан? Скільки разів ми плеснули у долоні? Ми плеснули у долоні три рази. Тож у слові барабан три склади. Перший склад ба, другий ра, третій бан. А це баран. Тож визначимо кількість складів у слові баран. Ба, ран. Скільки разів ми плеснули у долоні? Два рази. Скільки складів у слові баран? Два. Перевіряємо. Ба, ран. Молодці, малята. Наші песики Бом та Бім дуже хочуть, щоб ми визначили, з яких звуків складаються їх імена. Тож давайте допоможемо. Зараз зробимо звуковий аналіз цих слів. Першим буде бом. Який перший звук у слові бом? Подивіться на свої губи. Бом. Перший звук Б. Він приголосний, твердий. Бом. Який другий звук промовляємо? Це звук О. Звук О голосний чи приголосний? Звук О голосний. Бом. Який останній звук у слові бом? Це звук М. Він голосний чи приголосний? Звісно, приголосний, бо наші губи щільно зімкнені.
Тож, скільки всього звуків в слові бом? Давайте викладемо їх фішками. Перший звук Б. Приголосний, твердий, позначається однією рискою. Другий звук О, голосний. Голосні звуки позначаються кружечками. Останній звук М, приголосний, твердий, позначається однією рискою. Тож подивіться, скільки всього фішок ми виклали. Три фішки. Скільки звуків у слові бом? Три звуки. Скільки голосних звуків ми виклали? Один голосний – це звук О. Скільки приголосних ми виклали? Два приголосних – це звук Б та звук М. Чи є м'які приголосні у слові бом? Ні, немає. У слові бом всі приголосні тверді. А зараз давайте визначимо, з яких звуків складається ім'я Бім. Який перший звук промовляють наші губи? Бім. Це звук Б. Приголосний, м'який. Який другий звук ми вимовляємо? Бім. Це звук І. Він голосний чи приголосний? Давайте спробуємо його заспівати. І. Якщо співається, то це звук голосний. Який останній звук у слові бім? Це звук М. Він приголосний, твердий. Тож давайте викладемо слово бім фішками. Перший звук Б. Приголосний, м'який, позначається двома рисочками. Другий звук І. Він голосний. Всі голосні звуки позначаються кружечками. Останній звук М. Приголосний, твердий. Малята, порахуйте, будь ласка, скільки всього звуків у слові бім. У слові бім три звуки. Скільки голосних звуків у слові бім? Один голосний – це звук І. А скільки приголосних звуків у слові бім? Два приголосних – це звук Б та звук М. А зараз подивіться, будь ласка, уважно і скажіть мені, скільки приголосних м'яких у слові бім? Один приголосний м'який – це звук Б. А скільки твердих приголосних у слові бім? Один твердий приголосний – це звук М. Молодці, малята! Ми з вами зробили дуже важливу справу. Песики дякують вам.
А зараз давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні познайомились. Це звук Б твердий та звук Б м'який. То що ж ми знаємо про них? Звук Б приголосний, бо повітря, що виходить з ротика, на своєму шляху зустрічає щільно зімкнуті губи. Він дзвінкий, тому що наш голос працює. Звук Б твердий, та при звуковому аналізі ми його позначали однією рискою. А звук Б теж приголосний, бо на своєму шляху повітря зустрічає подвійну перешкоду – це щільніше зімкнуті губи. Звук Б теж голосний, він м'який, і при звуковому аналізі звук Б ми позначали двома рисочками. Молодці, малята! А зараз давайте пригадаємо основне правило приголосних. Всі приголосні звуки вимовляються важко, бо повітря, що виходить з ротика, на своєму шляху зустрічає перешкоду. Це можуть бути губи, зуби або язик. І при звуковому аналізі всі приголосні звуки позначаються рискою або двома. Молодці, малята! Мені з вами було дуже весело займатися. Тож до нових зустрічей! Бувайте!